Через погіршення безпекової ситуації на прикордонні Сумщини масова евакуація людей триває. Сьогодні разом з Червоним Хрестом їдемо в Краснопільську громаду. Починаємо на світанку, щоб завершити все до початку обстрілів росіян. На годиннику 5:30 ранку, 23 березня, ми приїхали в центр Краснопілля і тут зупинилися. Евакуаційні екіпажі зараз обговорюють план дій, кількість заявок, адреси і будемо їхати в Угроїди на евакуацію.
Миша уехал уже?
Да.
Обратно туда же? Да, туда же где-то туда.
Ну, спроси. Это с этим стиком?
Нет, это по Краснопилле.
На сьогоднішній день відомо про 44 людини, яких потрібно евакуювати. Зараз виїжджаємо в Угроїди на точку збору, забираємо перших людей, потім будемо працювати по домівкам тих людей, які не поінформовані. Так як там зараз зв'язку немає, вже більше неділі, деякі люди не знають, що є евакуація і точки збору.
Наразі найчастіше росіяни скидають каби на Угроїди, тому одразу на в'їзді в селище бачимо цілі місця зруйнованих хат. Та й загалом по вулицях практично кожен будинок пошкоджений, а дорога в жахливому стані від постійних ворожих обстрілів. Люди вже чекають. Так, ми приїхали. Люди вже зібралися, чекають, грузяться.
Давай, Коля, давай.
Павлік, сюди.
Игорек, забирай там вещи женщины.
Добрий день. Ось так в одному місці люди стоять в Угроїдах і чекають, поки до них приїдуть автомобілі. Зараз тут три евакуаційних. Люди грузять свої речі, самі збираються. Робимо все дуже швидко, оперативно.
Дякуємо волонтерам, що нас спасають.
Ви коли вирішили, що треба вже їхати вам?
Вчора.
Вчора, да? А яка ситуація? Дуже-дуже.
Газ нема, світу нема.
Да, що
А що?
Нічого.
Світу нема, газу немає.
Ми не хотіли. Хай стріляють.
Безвиходно. Так а що ж ждать?
Ну, а все. Газ і світ, і магазин закритий.
Угу, немає. Так. Ви теж в цей автомобіль їдете?
У мене бабушка тут, а я должна тоже тут бути.
Перша машина вже відправляється.
На селі сіру цю. Сафонову? Да. Отак, раз і вона жде. Сідай ще з ними. Давай.
Так, а тут місто є?
Ні, зараз загружаю.
За якою адресою вона знаходиться?
На виїзді з села на Наумовку їхати.
8 березня?
Да, і 1 марта вулиця.
8 березня, 1 марта вулиця. Це сьогодні ночі двохітажку розбили, так?
Я зараз по дорозі заїду, заберу ще одну бабулю.
Ручка є?
Так.
Ви їдете?
Забираємо людей дорогою. Щось не знаю, чи їдуть.
Ігор, В багажник сади їх.
Ви їдете?
На сумки хай сідають і все. Я забрав вже двох в багажник, можу ще забрати двох.
Так, виходимо, дорогою забираємо.
Речі є у вас?
Да, є там.
Давайте, де речі? Давайте.
Пошли, тихонько, йдемо. Йдемо.
Не затримуємося на жодну зайву хвилину. Швидко. Зараз вже забрали п'ятьох.
Забрали.
Держіть.
Тут еще на повороте три человека надо забрать, поэтому пакуйте как можно побольше. Одним махом заберем.
І треба ще людей забрати.
Марія, Марія, тихо, тихо, тут всі такі.
Проведіть, проведіть отого мужчину, він нічого, кум.
Есть, давай.
Цей, цей, цей. Ти ж моя хороша.
Кум, іди сюди трошки вперед. Сюди.
Ідіть, сідайте.
Власне, так і відбувається евакуація з України. Змогли ми забрати в результаті 12 людей. Сидимо тут разом з речами. Проходиться дуже складно, дорога погана, літніх людей дуже захитує, тому так намагаємося сидіти максимально попереду, а тут вже сидимо в багажнику. І собачку забрали, і скільки могли, хто хотів. А можна вас запитати, коли ви вирішили їхати вже з України остаточно?
Ну, то з день і ніч каби летять, ми вже тиждень у погрібі спим і сидим.
Біля нас каби почали ми біля лісу жили.
Тиждень тут, да?
Так, якраз на началі.
Вже й труситься земля і в погребі. Кругом каби летять день і ніч.
А ваш будинок цілий?
Будинок до.
Будинок ще цілий, тільки посічений трохи. А ми живемо вже тиждень у погрібі. І спим там.
Не знаєте, куди їхати? В Сумах нікого немає з знайомих, родичів.
Треба шукати когось. Що шукати ще? В даний момент їдемо нікуди.
Ну, головне, що виїхали, знайдете обов'язково.
Та ні, не знаємо. Нікуди.
Так, зупинилися, зараз будемо вигружатися. Так. Ох, собачка побіг.
Спочатку люди виходять, а потім ми речі витягуємо.
Зараз вже будуть люди пересідати в великий автобус до рятувальників і будуть їхати далі, а ми назад повернемося в Угроїди.
Багажнику 4, да?
Зараз дуже часто обстріли в Угроїдах.
Да, каждый день.
Раніше не хотіли виїжджати?
А?
Раніше не хотіли виїжджати?
Не, не.
А чому?
Да раньше ж было село все.
А це вже неможливо, да?
Да.
Це ми вже поїхали на другий рейс в Угроїди і зараз вже з точки збору всіх майже людей забрали, то ми їздимо по вулицях, по адресах, які були записані на евакуацію, запитуємо, чи люди будуть їхати.
Бабушка, виїжджаєте? Чому? Так а потім времени не буде, вже мало хто приїде сюди. Хто забере? Поїхали, ну навіщо тут залишатися? Ви самі залишились? Як ваша фамілія? Мурза? За яким... Ресківська? Рідні, близькі є в Сумах, за Сумами? Так поїхали, чого ми будемо сидіти? Чому ви залишаєтесь? Випускайте його, хай бігає та поїхали. Бережіть себе, поїхали.
Дело.
Добрий день, а ви будете їхати?
Да, ми їдемо своїм ходом.
У вас є своя машина, так? Да? З родиною?
Да, жена.
Угу.
Забирайте маломобільну, я зараз їх заберу.
Добрий день. А ви теж будете їхати? Ви тут на вулиці, мабуть, самі живете?
Та вже повиїжджали, мать.
І вона не з Наумом, вона тут і лежить.
Повиїжджали, так?
Да.
Ну, десь на цій вулиці ще одна дівчина.
Тут мать не може.
Як сьогодні ніч була в Угроїдах?
Сейчас заедете, найдете ее.
Стріляли.
И вы с нами.
Кабами.
Угу.
Нашу ще.
Раніше не було можливості виїхати?
Все, в ту машину садитесь.
Та за матері не хотіла їхати.
З моменту, коли ми вперше заїхали в Угроїди, пройшла одна година, і більшість людей вже забрали і з точки збору, і тих, що ми бачили на вулиці. Тому зараз ще по останніх адресах, які є, походимо, позапитуємо в людей і будемо вже їхати.
А ну тормознися, зараз запитаю. На вулиці є ще цивільні, яких потрібно вивезти? Я зрозумів. Добре, поїхали. Я зрозумів.
Все, ми виїхали з Угроїдів, зупинилися на виїзді з Краснопілля в безпечному місці. Власне, забрали ще 4 людей і зараз вже будемо повертатися в Суми цим автомобілем, щоб людей там залишити. А інші евакуаційні екіпажі будуть продовжувати евакуацію. Тому дякуємо вам за перегляд цього відео. Власне, так відбулася евакуація із селища Угроїди Краснопільської громади. Буде вона продовжуватися за можливості, адже люди ще залишаються там.